Чи помічали ви, що в Грі в кальмара маски — це не просто стиль? Коло, трикутник, квадрат, як кнопки на геймпаді PlayStation. Кнопка коло на геймпаді зазвичай підтвердити або виконати дію. У серіалі маска з колом — це звичайні працівники. Вони виконують наказ без питань, ніякої ініціативи. Кнопка трикутник у багатьох іграх — це огляд, показати карту, подивитися навколо. У серіалі маска з трикутником — це озброєні охоронці. Вони контролюють ситуацію, слідкують, реагують, як у грі. Вони бачать поле, стежать, чи гравець не порушує правила. Кнопка квадрат часто відповідає за удар, взаємодію, важливу дію. У серіалі маска з квадратом — це керівники, які віддають команди нижчим. Як кнопка — це команда, що запускає процес, контроль, ініціатива.